Комусь подобається дощ, комусь не дуже. Хтось з задоволенням стрибне в усі калюжі, хтось обминає їх, все дощ той гудить, не хоче ноги промочить, його він нудить. Упали краплі на дахи, танок ритмічний, а хтось сприймає звуки ці, як хаотичні. Один замріється вмить, почувши стукіт, а другий тихо пробурчить: ну що за грюкіт? Який це дощик молодець, прибив пилюку, а другий скаже: знов цей дощ, знову багнюка. Поп'є води земля суха, давно чекала. Дорога мокра, розвезло, скоріше б висихало. Мені подобається дощ і навіть злива. Погода влітку іноді дивує так мінливо. Сприймаю легко і раджу вам сприймать грайливо. На те і літечко, на те і дощик цей пустотливий.